Крадії комунального майна продовжують тероризувати івано-франківців. В мерії кажуть, якщо раніше такі злодії цупили лише колеса від сміттярок, то нині почали красти цілі баки, а ще сітки для збору пластикових пляшок. Річ у тім, що злодії викрали не прості контейнери, а європейські, які Івано-Франківськ отримав за фінансової допомоги від ЄС. Придбали сміттярки для громади, а самі ж люди їх і крадуть. Влада просить правоохоронців, аби ті оприлюднювали імена злочинців одразу після їх затримання.
У нас міліція знайде людину, щоб щось вкрала, тихенько, щоб ніхто не знав, секрет великий і на тому кінець. Виховної роботи не проводиться. В результаті сотні коліс вкрали, в результаті от вже перейшли на контейнери, на сітки. Крадуть, тому що знає, якщо зловлять, а міліція не дуже, бо це невелика є цінність ловити, а якщо зловлять, то ніхто про це не буде знати. Ну і вкрав, ну і вкрав. Здав.
Ще один дієвий спосіб боротьби з крадіями комунального майна, на думку чиновників, це маркувати євроконтейнери. Втім, перевізники сміття запевняють, саме ці баки та їх складові й так суттєво відрізняються від усіх інших. На пунктах прийому металу такі речі знайти цілком можливо, було б лише бажання у міліції.
Контейнера, які зараз вкрали, вони є проекту ЄС, тобто на них є вибитий логотип цей, по якому можна його, ну, можливо, ні стерти, ні видалити. Це також можна відрізнити досить легко. Вони є всі помальовані і на них є відмітки такі зварювальним апаратом, тобто їх також стерти неможливо.
Правоохоронці зізналися, що наразі забезпечити наряди, аби ті чергували біля сміттєвих майданчиків, змоги не мають. Відтак попросили івано-франківців оперативно повідомляти їм про випадки крадіжок на контейнерних майданчиках.